81-річний американський президент Джо Байден вперше став прабабусею, тобто прадідусем. Хлопчика народила 31-річна онучка чинного президента Наомі. Малюка назвали Вільямом Бреннаном Нілом IV. Хлопчик народився доволі великим, вагою у 10 фунтів, це приблизно 4 кілограми 600 грамів. Першою радісною новиною поділилася Джил Байден, яка опублікувала фото з правнуком. Про цю щасливу новину розповів і сам Джо Байден. Цим він намагався втішити людей, які втратили домівки від пожежі в Каліфорнії. В ефірі телеканалу він радісно повідомив, що у нього народилась праонука. Ну чи праонук. Одним словом, хтось народився, і це добре.
Вони отримали повідомлення про те, що їхні будинки скоріше за все згоріли. Гарна новина в тому, що я сьогодні став прадідом. 10-фунтова маленька дівчинка, тобто маленький хлопчик.
РБК-Україна теж вітає чинного президента з новим статусом. Щоправда, ми не впевнені, що це якось втішить людей, які втратили свої домівки у вогні. Масштабні лісові пожежі спалахнули у Каліфорнії близько тижня тому. Наразі в штаті фіксують три основні осередки лісових пожеж.
Say hi. Oh fucking God, I got these tires, dude.
Хоча зараз, так би мовити, не сезон для лісових пожеж у Каліфорнії, вогонь розповсюджується дуже швидко. Полум'я дісталось навіть голівудських пагорбів Лос-Анджелеса. Уже згоріли маєтки зірки серіалу «Пліткарка» Лейтон Містер та її чоловіка, актора Адама Броуді. Вогонь знищив пляжний будиночок Періс Хілтон та вілли Ентоні Хопкінса, Джеймі Лі Кертіс, Менді Мур та Бена Аффлека. У небезпеці маєтки Дженніфер Еністон, Ріани, Бредлі Купера і навіть віце-президентки Каміли Гарріс. Вогонь загрожує Голлівудському бульвару та Алеї Слави. Через пожежу на кілька днів навіть перенесли церемонію нагородження «Оскар».
All right, dude. So, yeah, let's get out of here. We tried. We tried, bro. I'm sorry. We tried our best. Yeah, and when this tree falls, it's over. I'm sorry, bro.
Від стихії загинуло щонайменше п'ятеро людей. Близько 130 тисяч жителів евакуювали. Знищено понад 1000 будівель. Понад мільйон людей залишився без електрики. Тим часом син Трампа, який славиться не менш одіозними заявами, ніж сам батько, звинуватив у пожежах Україну. Він зробив репост допису інвестиційного банкіра Джона Лефевра, в якому зазначено, що США передали Україні частину пожежного обладнання в березні 2022 року. Маск підтримав Трампа молодшого та зробив репост. У свою чергу сам Дональд Трамп звинуватив у лісових пожежах Байдена. Щоб знати усі новини України і світу, не забувайте підписуватись на РБК-Україна і залишати коментарі та вподобайки.